В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нескінченні ворожі атаки по місту та навколишнім населеним пунктам, наслідки терору росіян, ситуація по той бік Каховського водосховища. А ще що робити, якщо вам потрібно бігти в укриття, у дитини почалася істерика. Про все це сьогодні поговоримо в нашому випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Один загиблий та шестеро поранених. Ситуація у Нікопольському районі загострилась. Росіяни беззупинно обстрілюють мирні території, гатять і вдень, і вночі. Під вогнем майже всі громади, розташовані у прибережній зоні. Як Нікополь та прилеглі населені пункти виживають під обстрілами? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Внаслідок вечірніх та нічних обстрілів у місті Нікополь зруйновано та пошкоджено з чотири десятки будинків. Від ворожих снарядів загинула 67-річна жінка. Не встигла добігти до укриття.
Летит один снаряд, другой снаряд. Я смотрю, что уже так. Ору, это теплые вещи в подвал. Значит, Димка это пробежал вперед, это в подвал, это. Она посередине, а я сзади. И ее накрыло. Смотрите, как разворотило это крыльцо, как дом разворотило все это. Стреляли. Сейчас я похоронами занимаюсь.
Російські снаряди не лише вщент зруйнували будинок Сергія Олексійовича, а й забрали найцінніше – кохану дружину, з якою разом прожили 41 рік.
Она проработала все время на молокозаводе. Она заработала пенсию там. Химик.
За останню добу ще шестеро людей отримали поранення. Одна у вкрай важкому стані.
Двое человек было в удовлетворительном состоянии с легкими травмами, которые будут лечиться, продолжать амбулаторно. Четверо людей госпитализировано, все с минно-взрывной травмой, с осколочными ранениями туловища и конечностей. Один пациент в реанимации, осколочное ранение, проникающее в брюшную полость с повреждением внутренних органов. Он самый тяжелый, и ему предстоит длительное лечение.
Зі сльозами на очах показує свою оселю Олена Михайлівна. Прилетіли снаряди і у добудову, і в будинок.
А там у нас була спальня. От і спальня. А спальні воно волною в другу спальню повалило.
Сьогодні зранку окупанти атакували Марганець та Червоногригорівську громаду. Ці ж населені пункти були під обстрілами і вночі.
У Червоногригорівці внаслідок обстрілів пошкоджено 15 житлових будинків, зруйновано дві господарчі споруди та 5 понівечено. Є руйнування храму та одного з підприємств. Також зачепило газоводи та лінії електропередач.
На відкритій території рятувальники виявили дві вирви.
На сьогодні Нікопольський район обстрілюють реактивними снарядами градів, важкою артилерією, ракетами. А ось такі подарунки від руського міру поліція виявила на даху гаражного кооперативу у Марганці.
Нерозірвані ракети системи С-300. Росіяни переробляють цю систему, яка початково винайдена для того, щоб працювати по повітряним цілям. Вони її модернізують і намагаються застосовувати по землі. Ну, тобто по будівлям, по людям, ну, куди прилетить, туди й буде. Отака на сьогоднішній день ситуація. Тобто вони роблять все, щоб вразити максимальну кількість людей.
За інформацією районної військової адміністрації, загострення ситуації відбувається через візит місії Міжнародного агентства з атомної енергії на Запорізьку АЕС. Він має відбутися вже цього тижня. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що експертна група вже на шляху до України. З цим пов'язують і події, що розгорталися вночі в Енергодарі. Росіяни обстріляли житлові квартали міста. Чисельні осколкові поранення отримали 10 енергодарців. Двох ушпиталили у важкому стані. Пошкоджені житлові будинки та знищені автівки людей. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Обійняти, відволікти, глибоко подихати, дати попити та дозволити поплакати. Такі рекомендації психологів, якщо у дитини починається істерика чи панічна атака. Родини, які живуть на лінії вогню, стикаються з такими проявами дуже часто. Дітям вкрай важко впоратися зі страхом та стресом. Про те, як допомогти сину чи доньці опанувати свої емоції, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Є такий метод для маленької дитини, якщо там це 3-5 років, коли дитина ще не розуміє, що таке війна, це у бомбосховищі робити щось таке, чого вона не робила вдома. Наприклад, якщо там разукрашки якісь, оцю разукрашку ми тільки там, можна їх там і залишити, якщо там це біля дому, так? Або там якась гра, або ще щось. Тобто я йду не тому, що там сирена, а ми зараз маємо час от погратися у щось таке, цікавеньке, але ось саме там. Якщо це діти вже постарше, то тут більш про тривогу, про страх, страх за себе, страх за своїх близьких. І тут треба знов-таки говорити з дітьми, як ми розуміємо, що це в безпеці, так? І чому люди вирішили залишитися. Бо є різні ситуації, і чи дійсно треба залишатися, так, у такій ситуації. Якщо так, то і батьки мають енергію, так, про це говорити, то можна поговорити з дитиною, з чого ми так залишаємося, чого ми повинні це витримувати зараз, так, і що ми можемо зробити, щоб це було легше. Тобто, знов-таки, брати з собою якісь Оберіги, наприклад, так, якщо дитина на це йде. Або дитину підняти до свого рівня і сказати про те, що ти також дорослий, ти можеш брати там якусь частину речей, ти там нам повинен допомагати і так далі. І тоді дитині буде трошки спокійніше, аніж вона буде дитиною безправною, яку повезли туди, повезли сюди, і вона взагалі нічого не розуміє і не розпоряджається своїм часом. З усіма дітьми ми відпрацьовуємо, що ми робимо, коли починається обстріл. Тобто, якщо є бомбосховище, зрозуміло, якщо ні, є вправи там черепашки, є вправи, там, що, як групуватися, так, щоб це було на автоматі. Якщо це істерики, то ми беремо фізичну дитину, так, знов-таки відносимо до безпечного місця. Тобто зразу перше чергове – це безпека, так, ніяка психологія не буде працювати, якщо є якась фізична загроза. Так. І потім, дивлячись один одному в очі, тобто ловимо контакт зору і спілкуємося з дитиною. Тобто ти мене зараз чуєш, ти мене зараз розумієш, і поки вона буде кричати чи не кричати, тобто за плічі можна взяти, просто потримати, щоб вона відчула фізичний контакт, і потім зоровий контакт, коли вона починає відповідати, ну дуже складно кричати і відповідати одночасно, так? Тобто трошки виводити дитину. Але потім ми повинні з нею говорити про те, наскільки ця реакція доречна і чи може вона її контролювати. Перший раз зрозуміло, що буде страшно, але якщо таке трапляється, то ти там мене шукаєш, або чи там тримаєш мене за руку, або там сидиш у черепашці, так, поки я не скажу, що там цього не треба, можна виходити. Так? Тобто ці алгоритми, вони зараз дійсно рятують життя, але знов-таки все індивідуально.
Початок повномасштабного вторгнення став для деяких українців стимулом перейти на державну мову. Згідно з соціологічним опитуванням, 78% українців після 24 лютого почали більше спілкуватися українською. А ще 11% кажуть, що робили б це, якби була нагода. Тож наші кореспонденти вийшли на вулиці Нікополя та запитали містян, а чи вони почали більше спілкуватися нашою солов'їною. Відповіді вже за мить, дивимось.
Так, більше. Ми розмовляємо більше українською мовою. Ну, взагалі ж ми українці, ми щирі українці.
Ну,
А зачем? Везде это здесь спілкуються, разговаривают русской.
але ви мову знаєте і якщо можете відповісти.
Ну, знаю, кому надо, отвечу.
Я спілкуюся українською мовою кругом. Я Україномовна людина, виховання теж україномовне.
Я й до цього розмовляла українською мовою, так, я її знаю, вмію нею розмовляти. Тому я не думаю, що люди, може, просто у нас такий російськомовний, як сказати, регіон був, я навіть не знаю. Але я так стала.
Ну,
Ми русскоязычный регіон, питаємося, но розмовляємо суржиком, як виходить.
Так, намагаємося, звісно.
ще я так пробуємо.
Пробуємо. <laughs> Пробуємо.
Ще, мабуть, важко.
Ні, не зовсім важко, ну так, стараюся.
Я намагаюся розмовляти українською мовою більше, ніж до цих подій. Але це дуже складно, тому що я все своє життя провів у Нікополі, в Дніпропетровській області, де переважна більшість громадян розмовляють російською. Тож це складно, але я вчуся і намагаюся вести свої соціальні сторінки, розмовляти українською мовою.
На сьогодні це вся інформація. Просимо вас бути обережними та уважними. Дбайте про власну безпеку, уникайте відкритих територій та місць скупчення людей. Постійно перебувайте біля укриття і в разі найменшої загрози ховайтеся або дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.